Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити піци і буду робити два види піци. Одна в мене отут вже зроблена на заквасці. Я її замісила вчора, замішувала отак. Сіль, закваска і вода, і борошно, більше нічого. То на заквасці так тісто робиться. І вона в мене постояла в холодильнику через ніч, і сьогодні я буду з неї пекти піцу. Другу я буду робити на дріжджах, щоб побачити і щоб можна було порівняти, яка піца є смачніша, яка ліпше получилася, яка гірше. О, і зараз ми починаємо робити тісто на піцу на дріжджах. Так, у мене тут є 250 грам молока. Виливаю 8 грам дріжджів. Зробимо таку опару легеньку на 15 хвилин і додамо трошечки борошна загальної маси. У мене тут борошна пів кілограма. О, і зробимо таку опару, коли опара підійде, бо то буде видно, як опара підійде, будемо місити тісто. Моя опара гарненько покрилася бульбашками, це означає, що дріжджі запрацювали. Але якщо б у вас так вийшло, що дріжджі щось не запрацювали або ще щось, можете додати пів чайної ложки розпушувача. Це теж допомагає. І воно тоді, коли ви додасте розпушувача, воно і підніме вам і дрожжі, і розпушувач, вони тоді разом ліпше спрацюють, ніж самі дрожжі. Такі випадки теж є. Тепер дивіться, я сюди додаю 1,5 яйця, один жовток і два білки. Я рахую, що 1,5, бо жовточок ми залишаємо на помазку зверху, 50 грам масла і чайна ложка солі і щіпка цукру. Все змішуємо разом. І тепер будемо замішувати тісто. Як завжди, спочатку лопаткою, а потім вручну. Тепер вже рукою умішую всю остальну муку. Тепер змазуємо миску чуть-чуть олійкою, велику цю, що хочемо, щоб тісто в ній нарухувалося, і ставимо наше тісто на підходження. О, дивіться, яке воно гарненьке замісилося. Отаке. Дуже гарненьке і дуже м'ягеньке. Я його не робила, таке дуже тверде. Якраз вся мука, яка була, вся пішла, і воно в мене дуже м'ягеньке. Все ставимо, закриваємо плівочкою і ставимо на підходження.
Я перше взяла тісто, те, що на заквасці зроблене. І от зараз буду його ділити. Я думаю, що на 4, тому що на 2 воно буде завелике. Ось так. Перемісимо його. Зробимо з нього колобочки. Так. Будемо отак розкачувати. Робити можете довільної форми, яку бажаєте. Більшу, меншу. Я буду робити і показувати, як я роблю, а ви вже собі дивіться. О, ось так вирізали. Тепер цей круг розрізаємо на половинку. Будемо скручувати такі жгутики. Так, защіпаємо його, щоб легше було його скрутити. З'єднувати їх ось так. Будемо їх перекручувати. О, і тепер накладати на нашу паляничку. І тут з'єднаємо. І отак буде виглядати наша піца. Тепер дивіться, що я маю для начинки. У мене є ковбаска, шинка, помідорчики, петрушка з укропчиком, олівки, маслини і квашений огірок. Тепер перше, що нам буде потрібно, це змастити дно нашої піци кетчупом. Ось так. І тепер сюди даємо шинку.
Помідорчика, оливки, зелений огірочок кислий, трошечки зелені. Додала чайну ложку молока до жовтка і буду змазувати. Тепер я хочу трошки поперчити. Поперчити і капельку дати оливкової олії, бо у нас італійська піца. Не забуваємо. А італійська піца потребує оливкову олію. Зверху будемо трошки майонезу дамо. Ось так. І ставимо нашу піцу випікати в духовку при температурі 180 градусів на 15 хвилин. Після цього будемо витягувати і зверху давати сир. І ще на хвилин 5-7. Тепер моє тісто, дивіться, як підійшло гарно. Це що на дріжджах. О. Яке пухке. І зразу його поділимо на 4 частинки. Ось так. У нас буде 4 піци. Робимо з нього колобочки. Тепер ми будемо робити все так само, як ми робили з тістом на заквасці. Ідентично. Розкачуємо. Розкачали. Тільки я поміняла собі форму, бо мені цією формою трошки ліпше вирізувати. Бо з тамтою трошки проблематично. О. Ми зробимо. Знову ж ділимо на двоє і стараємося зробити з нього такий шнурочок. Ось так його скачуємо.
Ось так. Тепер з'єднуємо їх докупки з одного кінця і будемо їх закручувати. Ось так. Бачите, як гарно він закручується. Скрутили і ставимо на нашу вареничку. І все, готовенько. Я хочу ще їх посипати кунжутом зверху, щоб я бачила, котрі є на дріжджах, а котрі є на заквасці зроблені. Тепер гарненько заповняємо наші оці піци, що на дріжджах, кетчупом і всією начинкою. Так, зараз дамо майонезу і буде готово. Ну що ж, наші піци попеклися, готові, тепер буду розказувати. Дивіться, ці піци, що є з кунжутом, то всі на дріжджах. Вони гарно попіднімалися, вони є високі, вони є пишні, тісто дуже таке гарно попідрухувалося. І я вже тут щипаю, кушаю його, смакую собі, то воно є дуже і дуже добре. Це є тісто на дріжджах. І ви бачите, що воно кругом попіднімалося, воно таке пишне, але вони є однакові з цими, що на заквасці, бо ті, що на заквасці, вже холодні. І я вже половинку врізала, і я вже її попробувала. Сама піца є дуже добра, але то, що тісто на заквасці не піднялося, то вже друга причина. Бачите, тісто на заквасці не виросло. А не виросло, я думаю, що залежить від закваски. І видно, моя закваска вже не є така дуже сильна. І через що тісто не піднялося.
О, але всередині піца, я вже кусочок з'їла, дуже і дуже смачна. Вона надзвичайно смачна є. Але от ця, що на дріжджах, то на сьогоднішній день вона мені сподобалася більше. Тому що самі бачите, яка вона є гарненька. Таку піцу, то варто спекти. О, і таку піцу, отак, знаєте, на стіл покласти, то є приємно, що вона в тебе виходить і що вона така пишна, гарна, вирухана. О, оця піца мені на сьогоднішній день сподобалась більше. Завжди моя піца на заквасці, вона мені подобалася більше. Ну цей раз вона мені чому-то не вийшла. Получилася ця, що на дріжджах. О, так що я рекомендую цю піцу, що на дріжджах сьогодні. А буду печи ще на заквасці, то будемо бачити, як вона себе поведе в другий раз закваска. Ну, в цей раз що то вона мені не дуже подобається. О, а ці піци, дивіться, то що ж красота. Дивіться, яка вона гарна, пишна. Я рецепт напишу під низом, під моїм відео. І кому сподобалися піци на дріжджах, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео. О, і пробуйте, печіть, тому що, знаєте, один раз воно спечеться інакше, на другий раз воно може бути інакше. Так що пробуйте.